Новенький біометричний паспорт бізнесмен із Броварів Юрій отримав без зайвих проблем. Робив швидко, заплатив за терміновість 7 сотень гривень і за 10 днів уже тримав його у руках.
10 днів число в число. Прийшов і забрав.
Хотів так само швидко отримати і шенгенську візу. Здав документи до польського візового центру, а там сказали чекати.
Так сказали нам 2 неділі чекати. Трошки затримка є, тому що ще їх не прийняли, як би сказали, що ці біометричні паспорти.
Виявляється, документи нового зразка українцям видали, а от зразки цих документів у консульства не передали.
Процедура абсолютно бюрократична. Просто потрібно бланки біометричних паспортів передати в консульство. І коли працівник консульства отримає від заявника біометричний паспорт, щоб поставити туди шенгенську візу, він повинен зрозуміти, що це, власне, той біометричний паспорт, який Україна і запровадила.
Відсутність цих паперових зразків і породила проблему. Першими з нею зіштовхнулися львів'яни. Генконсульство Республіки Польща просто не приймало документи в тих, хто приходив із новим паспортом. Свою позицію поляки тоді пояснили так.
Ми не можемо поставити візу, бо бачили зразок паспорту тільки в газетах.
Міністерство закордонних справ проблему визнало і переклало на плечі поліграфічного комбінату «Україна». Мовляв, вони спізнилися із друком зразків.
Через те, що технічні проблеми на комбінаті «Україна» були, це зайняло певний час. На жаль, ми змогли отримати в повному обсязі зразки цих паспортів тільки сьогодні.
Щойно отримали, одразу передали в консульства. 5 десятків паперових зразків вже мають бути в їхніх стінах, запевнили нас у міністерстві. А тому українці з біометричними паспортами хоч сьогодні можуть сміливо подавати документи на оформлення європейських віз.